Медіа-кава – це волонтерський проєкт, метою якого є збір коштів для потреб Сил спеціальних операцій Зе Ес У, Збройних сил України. Фактично продається в інтернеті в групі Медіакави можливість посмакувати каву з кимось із медійників або з ньюсмейкерів, і кошти витрачаються на потреби, зібрані кошти на, на потреби бійців. Медіакава виросла з проєкту «Кава з волонтером». Він виник ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, в квітні, здається, чи в травні. Яким чином виник? Ну, пам'ятаємо, тоді вже рік триває АТО, країна, в принципі, тоді перше моральне виснаження, економічне виснаження, збирати кошти на потреби е, військових стало, ставало дедалі важче. Не в одному ж, в одній з нічних переписок е, у, волонтер, у групи волонтерів, серед них був я, виникла така жартівлива ідея, що давайте продавати самих себе. Потім цю ідею обтисали і використалася ідея кави з волонтером. Ідейною натхненницею, тобто взагалі авторкою проєкту «Кава з волонтером» була волинська волонтерка Вероніка Федосова-Цибульська. Тоді над цим проєктом працювала група волонтерів. Проєкт був разовий, тобто він там потривав декілька тижнів чи місяць, я вже не скажу, певну суму зібрали, кошти витратили на потреби військових, і вже через рік чи через два Фейсбук нагадав, що такий проєкт колись був, і я вирішив відновити його у форматі вже медіакави. Звернувся до колег, з якими працювали над цим проєктом, ніхто не заперечував. У першій медіакаві навіть ще декілька колишніх адмінів допомагали тоді так вести, ну а вже далі отак поступово вже вів далі сам. Для участі у медіакаві формат простий. Основний формат – це принцип добровільної ініціативи. Тобто зазвичай люди зголошуються самі. Так само, де декому я писав, кого знаю, декого знають інші мої друзі, які кажуть, о, я з цим, з цією людиною переговорив, пиши, вона, він не проти чи вона не проти взяти участь. Таким чином воно відбувається. Далі, коли е, людина надає свою фотографію та і коротку інформацію про себе, далі публікується каволот так званий, тобто можливість поспілку... лотом є можливість посмакувати кавою з цією людиною. В коментарях у групі «Медіакава» у Фейсбуці люди роблять ставки, тобто стартова ціна кожного каволоту винятково сто п'ятдесят гривень, не більше, не менше, всі в рівних умовах. В таких умовах починає як міністр, наприклад, Вадим Маркович Гуцайт, так і менеджер з продажу. Тобто тут немає різниці, що за хто за хто, хто є автором каволоту. Якщо ж крайня ставка, яка є найвищою, не перебивається двадцять чотири години, вона оголошується переможною. Після цього людина має оплатити цю ставку на волонтерську картку, яка це, моя, це перевипущена моя стара волонтерська картка, відповідно зареєстровано рахунок, сам був зареєстрований у податковій ще в дві тисячі п'ятнадцятому році.
У Державному реєстрі фізичних осіб волонтерів АТО. То там немає приватних коштів, це лише, там лише волонтерські. Ну, тобто туди мої кошти теж заходять, я теж доначу свою картку, але приватних коштів для розпорядження там немає, там лише витрати йдуть на волонтерські потреби. Тому і, і легко звітувати, тобто по кожній, по кожній копійці. Що стосується найцікавіших лотів, усі лоти найцікавіші. Для мене був доволі дуже незвичним лотом можливість поспілкуватися з полярниками на станції Академік Вернадський, таку онлайн-екскурсію по Антарктиді, ну, зрозуміло, що не вживу, а в режимі онлайн. Так, це була, ні, це спілкування за кавою, тобто люди смакували каву, але при цьому і, і, і полярники проводили екскурсію, <laughs> показували можливість подивитися на Антарктиду в режимі онлайн одразу. Це теж, цей лот був у форматі добровільної ініціативи, тобто представники Національного антарктичного центру саме самі вийшли на мене, написали в приват і отак. А най... що стосується найдорожчого лоту, про що ви запитували, то найдорожчим лотом була можливість посмакувати кавою з координаторкою фонду Сергія Притули Меланією Подоляк. Є поняття, тобто де юре, так би мовити, так, є переможна ставка, яка перемогла і вона оплачена. Тобто в такому випадку, то справді найдорожчим лотом є каволоти від Меланії Подоляк, авторка якої Меланія. А якщо говорити ще так, так би мовити, де-факто, у нас трапляються випадки, коли люди донатять ставки, які програли. Особливо цим зловживають так звані аноніми. Тобто тут для них не так питання перемогти часто трапляється, як просто задонатити. І в такому випадку серед фаворитів, лідерів буде ще і лот від Віталія Чепиноги, блогера. Перемогла ставка п'ятдесят п'ять тисяч гривень, але ставку у п'ятдесят тисяч гривень, яку робив анонімний користувач, вона також оплачена. Тобто сукупно входить сто п'ять тисяч гривень. Ну, насамперед, медіакава віжеш не один рік. Раніше вона була орієнтована на ну, по-перше, вона не тривала п'ять місяців, як зараз буде, а декілька тижнів до місяця. А по-друге, тоді вона завжди раніше збирала кошти на потреби поранених, для потреб Волинського обласного госпіталю ветеранів війни, і лікувань, і закупали обладнання для реабілітації бійців і тому подібне. Очевидно, що після війни ця потреба нікуди, на жаль, не зникне, і наступна медіакава вже буде орієнтована, я сподіваюся, на гуманітарні цілі. Зараз кошти всі витрачаються для потреб кількох підрозділів Сил спеціальних операцій Зе Ес У.